Іван Франко, Лис Микита. Пісня перша. Надійшла весна многоцвітна, тепла, ясна, мов відчина вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови, пісень у чарнику. Лев, що царює над звірами, пише листи з печатками. Посилає на весь світ. В цих листах він строго навелів, щоби весь звірячий рід посходив. Чи без хвості, чи з хвостами, йдуть вони юрбами. Ну, всі вроді би йдуть. Але один розбишака, Лис Микита, в своїм замку знай ночує, мов і не чує. О, недаром він ховається, бо, певно ж, пошушать побоявся, що скаже звірячий люд. А, а тим часом в столиці цар завчив пору цариці, щоб творити звірам шути. Перший вийшов вовк нешитий. Царю, каже, від Микити мені уже хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє так, що й сором повідать. А й хіба мене, хіба ж то чесно, як він хитро і обережно мало в ріпрос не увігнав. Це було ще того разу, як я з царського указу мировим суддею став. Ось до мене вбіг Микита. Вовче, справа знаменита. Чотири барани, ось тут. Їм залишилось гарно в полі частку. Від батька. І а почали сварити, ані руш не поділ. Геометра, або ти їм за геометра. Бачите, нема що що скривати. Баранів я люблю мирити над все. Як зроблю їм справу в полі, то вже ж жоден з них ніколи жодних в кошу не внесе. Ось я швидко збираюся з баранами.
Ось я швидко збираюся, з баранами вітаюся. Хлопці повні, як стручки. Ну ж бо, хлопці, поспішім. Кажу я, все готово? А вони кажуть, все готово, все готово. І я після чого вон там мало, там багато, вздовж не стало ніяк. А лиш Микита каже: Вовче, стань посередині. Тот, тот, який більше до пана вовка дочвалає, вовка геть сміще зіпхає, матиме найбільшу часть. Зрозуміли? Зрозуміли. І коли я крикну раз, два, три, то вас кожен без умов. Я став біля середині, зради не думав, про зраду я не думав, а Микита на межі аж з радістю підтисне. Як не гаркне, як не свисне. Раз, два, три, а раз. А як штовхнулося чотирьох, то значить чотири стопи до мене впопали. То, той потім як бік стукає, то й зліва стопхає, а після бух. Очі кров'ю заплили, а, а ті кляті барани, ті кляті бараничка не вважають, що смерть близька. І це пху... А Микита той собака, та весла заврака, се б хвилина би пройшла би, вовка би вбила би барани би, хоч як жалібно цю повість, мов страшну і дуже новість. Вовк цареві голошив. Тут цариця хіхотала, та й цар, щоб не здійняти галас, ледь собі сміх тримав. Тут директор Цуцик. Милосердя, царю милий, ковбаси я мав шматочок, та й сховав її в куточок, лише той мене вкрав. Кіт Мурлика. Бач, яке собаче право. Що лиш злодій, я не скою, але ковбасу ту знакомиту в колихі викрав я. Чиста правда, що й казати, розпочав так промовляти, лиш Микита злодій є. Ну то не, то жу... Він пиво і м'ясо продає за финин, за фунт, а лев'ячу шкуру за свій фунт продав. Та то не, то жуда, хто ж добра від нього ждав? Зла ледь ні ніч, ні день на зла нікому не хотів. А заєць мав до лиса піти. Той мав його навчити, а пси на п'ятий глаз, то лиш його начав трясти. Певно би витряс би душу би, якби я його не спас.
Тут біля трону виступив, щоб взяти лиса в оборону, Борсук Бабай. Ой, здивід ворога похвали, але він нічого правду не скаже. Що тут таплили, гай-гай. А й не сором вам не шити, власну ганьбу розносити. А ви краще б нагадали би, як ви ж лисом мандрували. Голос, голод вас мучив страш... Вірним був мув Микита. Вірним другом був Микита. Аж ви проголодалися, хоча власні коліна ви мали. Аж лиш чуєш стук-стук, а після чого вже тоді він бачить, що це кінь їде з хлопом. А після чого він вовчик каже: коли я ляжу, то вдавай, що ти мене не знаєш і думаєш, що це щось нове. Зрозумів, зрозумів. Коли лише Микита ліг, мужик хотів добити його, він міг би пожити смерть від мужичкої руки. Аж він бачить, що він не диха. А після чого а він положив біля риби ж воза. А після чого а Микита той пронаже, наче викидати по чуть-чуть. А, а після чого, тому що коли залишився один кваш, він побіжав, а біля середини він бачить вовка, який останню щуку. А він каже: ну, мій брате Миколайку, ти лишив для мене пайку, погодуй тепер мене. Ой, го, говорить вовк нешитий, ось де твій пайок знаменитий. На, смакуй та не вдавись. І ж дав йому самілі з кості, що так взяв хрибор, храбро лис. А для зайця річ не люба, що натрав так чи де в чуба, мов нас не вдрали всі. А, а Гектор Цуцик та кіт Мурлика кажуть, що, що кіт Мурлика каже, що ту ковбасу знакомиту сам він у Мурлики крав. Ну ні, це Гектор Цуцик був. І він рік не бере м'яса. Я і сам не зморився, так з голодом зморився. Тут компанія чимала прийшла, на плечах курка лежить, а півень каже тоном лицарським, тенором лицарським: милосердя, царю, милий, що надія наша вбита, а убійця лиш Микита.
Ми жили в храмі святому, зла нікому не хотіли. Я сам знав, як там лис може. Я своїм дітям повідаю: милосердя, не виходьте, бо там ворог наш зубатий, він життя позбавить вас всіх. Аж одного разу я почув стук-стук, а там лис. Тепер вовки з баранами можуть зустрічатися як е, брати, і я з вами маю зустрічатися як брати. То от чашка печаті, і ви вже можете виходити собі вільно. На, тримайте. І лис пішов собі. Тут я дітям кажу: Ві... Воля, діти, виходьмо! Але не всім прийшлось вертатися. Тут, коли лис вискочив з свого укриття, схопив мою доньку, я тут закричав кукаріку, но лис уже був далеко. Мої пси за ним в погоню. Та, боже мій, принесли саме ось мертве тіло. Ось який злодій зневажає наказ твій. М? А що, бабаю? Дуже острий ти піс тримає, братанок твій. Бачиш, як він сам спасає душу? Ні, кінець мушу робити всім подібним хапунам. І медведя зве Бурмила, як тобі наша ласка мила, друже, меч свій прив'яжи, іди до лиса наймось, пане, зараз тут на мій суд стане. Строго, строго накажи, а вважай на ту падлюку, щоб не втрав яку він стуку. Бо то, брате, хитрий звір. Що? Мене він смів дурити? І почав Микитин двір.